Державні нагороди отримали семеро закарпатців. Відзначили присутніх у стінах ОДА за значний особистий внесок у розвиток української держави, справу консолідації суспільства та багаторічну сумлінну працю. Орден княгині Ольги другого ступеня Геннадій Москаль вручив головному диригенту Закарпатського народного хору Наталії Петій-Потапчук. Відзнаки отримали також Синевирсько-Полянський сільський голова Юрій Горват та Великогеївський сільський голова Палма Сюч. Почесне звання «Заслужений працівник фізичної культури та спорту України» присвоїли Йосипу Болдижару, тренеру-викладачу з греко-римської боротьби. Звання «Заслужений діяч науки і техніки України» отримав доктор фізико-математичних наук Ігор Студеняк. Надії Підгорській, викладачу музичного училища імені Дезидерія Задора, присвоєно звання «Заслужений працівник культури України». Почесну грамоту Кабінету міністрів України вручили директору Центру соціально-трудової реабілітації та професійної орієнтації «Вибір» Василині Марко.
Ту працю, яку ми робимо, держава бачить, цінує і хочеться робити краще, робити більше, щоб задіяно було багато молодих людей з інвалідністю до цієї праці, щоб вони продовжили нашу роботу і щоб люди жили гідно, чесно і були задоволені своїм життям. Це саме головне, напевне.
Дійсно, знаєте, в такий час от ордени, медалі, я думаю, більше заслуговують такі люди, які на сході України борються за нашу незалежність, все за нашу цілісність. І це підтвердженням того, що культура так само, це, ну, сказати бореться, не скажеш. Ну, нехай це буде остання зброя, зброя мистецтва, щоб піснею, танцем, своїм мистецтвом, своєю культурою, своєю духовністю ми покоряли весь світ.